Що ви вже фіксуєте? Доброго дня! Рада вітати вас усіх.
Це Любов Григорівна, керівник телеком...
Прошу.
телерадіокомпанії.
У нас більше слухачів стало, тому що і телефонують, і кажуть, ми слухаємо вас в машині, наприклад. Ми слухаємо вас вдома на дачі, у нас немає проводового, у нас є звичайне радіо, вісімдесят вісім і шість хвиля, абсолютно ловиться нормально. Покриття у нас один тільки передавач стоїть в Вінниці, еф ем, хоч, хочеться, звичайно, розширення покриття. Це техніка, техніка, ну і зарплата, звичайно, це у всіх така наболіла тема. В радіо у нас еф ем-конкуренти, еф ем, які представники є в Вінниці, загальнонаціональних еф ем, по рекламі я маю на увазі. Ну, звичайно, вони більше крутять музики, можливо, їх трошки більше слухають в цьому плані. Але якщо послухати новини, то конкурентів я не бачу. Ми вважаємо себе вже суспільними, розумієте? Просто ми хочемо вже перейти на такі, на такі рейки. Ну, ми працюємо для людей.
Але вона є членом наглядової ради.
Є дуже такими енергетичними, які допомагають людям з обмеженими можливостями пересуватися.
Ґрунтовні навчання заїжджають затягнутим процесом, втрачається, як йому зручніше ставити рекламу свою.
Це не фільм просто є.
Скільки Севастополь?
Проекти є організаційно не пов'язані з громадським телебаченням, яке утворювалося за рахунок Ну, я перепрошую, обіцяв продати.
Сьогодні компанія е, філія, даруйте, філія нараховує е, в своїй кількості двісті одинадцять працівників, з них двадцять знаходяться в декретних відпустках, один мобілізований, і фактично в нас сьогодні працює сто дев'яносто осіб.
Всіх вас турбує зарплата журналістів. Окремим категоріям підняли зарплату з першого травня, а от прирівняним до державних службовців, як це було по старим постановам, журналістам до цього часу немає нормативного акту.
Не є інформаційно-аналітичним мовленням чи громадсько-політичним мовленням. От у нас
Гроші, вони, на жаль, тому в державне, яке одна їхньому добробуті, на, на як його робити збалансованим.
Час і в Києві, у Львові, в інших.
з приводу навчання. Нам потрібні навчання. Ми навчаємось, ми любимо вчитися, ми їздимо навіть в інші регіони, це без проблем. Нам треба по суспільному навчанню.
Без того, що ви будете говорити про вла- дії влади, не обійтися. Якщо вони щось роблять хороше, звичайно, ви про це скажете. Якщо вони щось погане роблять, ви також про це. І е, на тому самому Першому національному U A перший, який зараз є, новий.
І вони
Графік, не турбуйтеся, з
У нас так само присутній Євген Міщенко.
публічним акціонерним товариством, які для акту оцінки майна для формування статутного.
Коли спілкуєшся, ну, не з професійною такою, як ви, а там
Розпочну відповідати на це запитання. Вони мене тут.
В новій структурі ПАТ Н С Т У як взагалі
Ці проекти вже є, ми їх вже кілька разів навіть обговорювали. І е, цього місяця.
Тому що ми з вами будемо не розпорядниками, а одержувачами коштів.
структуру це
Я просто переву... переву...
радянським і розмовляв там із... Тому що телевізор подивитися, їм треба.
Насправді дуже важко знаходитись в умовах реформування, тим більше, як було зазначено на зустрічі, наше суспільство хворе. Ми створюємо суспільне телебачення, і найбільш небезпека, чи не перенесуться ці хвороби суспільства на нову створену структуру. Ми на місцевому рівні намагаємось робити якісь певні запобіжники. Тобто вже сьогодні працюємо за стандартами, вже сьогодні ми намагаємось представити найшир... найширший баланс думок. Вже сьогодні, наприклад, я як завредакцію суспільно-політичних програм Поставив собі принципом: в програмі завжди будуть присутні і представники влади, і представники опозиції, окрім якихось крайніх радикальних елементів. В принципі, сьогодні надзвичайно комфортно доволі працювати з владою. Сьогодні є інша, на жаль, негативна тенденція, коли з'явився прошарок так званих професійних активістів. Люди, які, наприклад, не отримують, перебуваючи в статусі безробітного, приходять і кажуть, що ось ви живете на наші гроші, ви маєте робити те, що ми саме сказали. Тобто така радикалізація суспільства, вона відображається і на атмосфері, яка панує на телебаченні.